Вітаємо вас на нашій сторінці. <clears throat> Багато до нас пишуть з таким запитанням, а чим ви відрізняєтесь від інших? От, ну, це відео, так знаєте, пояснення для тих, хто якби, ну, не хоче, може, тратити часу, дивитись, порівнювати, аналізувати, вичисляти, а можливо, хтось просто досвіду не має, не може порівняти і зрозуміти, ніби все ювелірка, і годі зрозуміти, що де яке, на що звертати увагу. Люди привикли, заходять в магазин, дивляться вага, ціна, і це два таких фактори, які наштовхують людину, ну, що придбати собі, або на що звертати увагу в першу чергу. От, ми відрізняємось і відрізняємось в тому плані, що індивідуально працюємо, невеличка майстерня. Тут є плюс той, що ми індивідуальну відповідальність несемо, гарантію надаємо. У нас не масове виробництво, така сімейна художня майстерня. І отак з любов'ю душевно відносимось до роботи, як і я, і дружина. І в чому тут плюси? От не просто так ми започаткували Instagram сторінку і знімаємо відео, пояснюємо. Не для того, це насправді займає багато дуже часу, не для того, щоб показати себе, а якраз щоб порівняти і виховати клієнта в тому плані, щоб показати, порівняти, які речі можуть бути, які вони є, звернути увагу на якісь моменти, дати відповіді на запитання, порадити, проконсультувати. Ну, от такі. У нас авторська розробка, дизайн, задум такий свій. Звичайно, ми така православна у нас ікона, ікона в мініатюрі, я б сказав. І канонічних правил ми дотримуємось, консультуємось з священником, бо не всі речі, які, на жаль, продаються зараз на ринку церковної тематики, можуть священники освятити. Неодноразово ми чуємо про такі випадки, якби люди собі працюють, хтось там з когось там скопіював, а воно там правильне чи неправильне, і <clears throat> буває, священник не звертає увагу, а бувають священники, які дуже по-серйозному до того відносяться і кажуть, така річ не може бути освячена, бо, наприклад, ікона без написів, або ще там якісь моменти такі. Ми це враховуємо, і в нас не просто така собі біжутерія. Часом хтось просто купляє для вигляду, для от такого там по понеділках вдіває одне, по середах інше, на вихідні ще там якусь підвіску або якусь прикрасу. Це не той варіант. Ми працюємо на свідому публіку, на свідомих клієнтів, які знають, що вони хочуть, і освячують річ, яка буде з ними надовго. Люди їздять по святих місцях, прикладають вироби до святинь. І це річ, яка носиться роками, можливо, передається з покоління в покоління, і вона відношення дуже серйозне має бути. Це не просто ну, якийсь бізнес, це така майстерня, яка в нас несе відповідальність. В першу чергу ми, ну, самі перед собою, от, і перед вами. От. Канонічність, звичайно, це такі правила, через які не можна переступити, і вони відбиваються також і на дизайні. Ми не можемо дозволити собі якийсь такий вільний дизайн, ну, як захотілося, так закрутили, так і робимо, тому що є якісь рамки, правила, не тільки в написанні там шрифтів, а і взагалі у формах. Тому шукаємо авторські там такі форми, але вони в оцих рамках, які не переступають через поріг чогось недозволеного. От, звертаємо увагу, щоб, наприклад, якщо підвіска, щоб обов'язково, це наша така візиточка, на вушку підвіски практично кожної в нас є восьмиконечний православний хрестик. Тобто хрест має бути завжди, він головний на людині і обов'язковий, а підвіска це вже як додаткове. І через то, якщо ви купляєте нашу підвіску, там обов'язково є хрестик, що якби вона носиться і на ній є хрест. От. Щоб не було так, що підвіска носиться, а хреста в людини нема. Оце такий в нас хід, який об'єднує два в одному, і обов'язковий хрестик, він у верхній частині, і він в такий же ж спосіб, він, ну, умовно кажучи, хоч не так швидко кидається в очі, <clears throat> але він є, він вище від підвіски, і він в такий спосіб якби, ну, головний. Звертаємо увагу на довговічність наших виробів. <clears throat> Якщо ви побачите, в нас мало є виробів, які на шарнірах, на завісиках, а цільнолиті з широким вухом, особливо в тому місці, де тертя відбувається, де там шнурочки чи цепочки труться, щоб швидко не перетиралось, щоб було довговічно, надійно. Враховую я там деякі моменти такі по площинах по терті, щоб і сама підвіска довго служила, оптична форма була зручна. І Що самим основним, напевно, таким фактором нашої діяльності, можна сказати, нашої домашньої такої майстерні, це є проробка деталей під мікроскопом. От ми відносимося до роботи як до ікони в мініатюрі. І в нас іконка не тільки там, вона має всі елементи, скажімо так, а і, ну, якщо лик ікони, я вважаю, він має бути похожий, не тільки похожий на лик ікони, має бути обов'язково там всі деталі, носик, губки, повіки і слізнички, але вони мають бути і правильні, вони мають характер мати. Якщо кожна ікона, ми знаємо, Богородична, вона має якісь відмінності, і лик Богородиці відрізняється, оці моменти враховуються. Коли от часом дивишся на ювелірку такого масового виробництва, де на заводах, ну, можливо, там і була якась якісна модель, з якої почали працювати. Можливо, вона перезняла, що дуже часто перезнята резина з когось вже там кілька раз, і якості там нема, і машинки то тиражуються, не ручна робота. У нас вручну ми працюємо, розробляємо, і обробка вся вручну йде. Це дуже важливо, і вона дає якість, інакше якості добитись неможливо. От, ну, заводи, звичайно, вони розраховані на масовість, і там головний фактор тільки, щоб блистіло. От клієнт, якщо бачить, якщо воно блистить, якщо є товарний вигляд, і того вже достатньо, а ще вага, ціна, якщо вони такі заманчиві, тут от, більше якби ніяких таких факторів не треба. Ми пропрацьовуємо деталі всі. Особливо я звертаю увагу на лик, якщо ви побачите на наших виробах. Я не кажу, що воно ну, ідеальний якийсь варіант, але ми стараємось працювати максимально, наскільки це можливо, і вдосконалювати, щоб покращувати якість і з технічної сторони, і з художньої сторони, щоб все-таки відповідально до того ну, відносимось і знаємо, що це річ, яка буде освячуватись, і воно не може бути так, ну, так, як вийшло, а має виходити так, щоб було добре. От, проробляємо лики і майстер моделі в два етапи. По відео ви це бачите, хто, напевно, слідкує, бо я рахую, що неможливо пропрацювати ну, лики ікон, особливо якщо вони маленьких розмірів, просто у воску чи просто у металі. Я роблю в два етапи. Перша різка робиться у воску, потім відливається в метал, і вже в металі він дозволяє дуже тонко пропрацьовувати деталі, Колись я не працював з металом, і взагалі це не просто на початку, але коли привикаєш, вже воно звикається і ну, це вже така буденність, просто працюєш хто як з яким матеріалом. Колись з деревом працював, зараз з металом. Але чому зараз рідко працюють і ріжуть по металу? От ще гравіровку ми зустрічаємо ручну, хоча це вже на сьогоднішній день дуже серйозний ексклюзив. Колись ну, кожен ювелір мав бути гравером, і це навіть не обговорювалось. А зараз гравер – це як окрема професія, і така серйозна, хто вручну гравірує. А про об'ємні речі, які різати в металі, ну, це вже дуже рідкість. І мені дуже часто закидають, та не пропрацьовуй, того ніхто не бачить. Якби, ну, ми знаємо, що Господь все бачить, і якщо є можливість, і інструмент, і такі знання, і досвід, тут вже неможливо. Ми взяли такий напрямок, вже його тянемо і будемо вдосконалюватися, я надіюсь, з Божою поміччю. От, і коли вже в металі пропрацювали, тоді в нас ручна обробка йде. Це також дуже важливий елемент, тому що коли механіка опрацьовує там станки на заводах, ну, воно обробляє все підряд. У нас все-таки з душою. Десь якісь місця витягуються більше, в якісь місця, там як лики, після литва я їх виполіровую, але стараюсь туди по мінімуму лазити, щоб все-таки не пошкодити, бо будь-яка поліровка, вона знімає верхній шар і вже спотворює, вже підбирає. Мало того, що в моделі якби враховуються оці моменти, але при обробці ну, вберегтись від того не можна. Тому ручна обробка дозволяє індивідуально підійти до кожного виробу і над ним працювати, як іконописець працює з іконою. Коли механіка, щоб ви розуміли, на заводах, це, умовно кажучи, можуть кілограм або відро засипати у станок, включити там на 2 години чи на скільки, там в одні інгредієнти, потім в другі, в треті, тоді просушити, промити, і воно гарно блистить, і віддати. А коли дивитись під лупою чи під мікроскопом, я розумію, що це вже зараз рідко хто робить, але є люди, які відповідально до своєї покупки відносяться, які шукають виріб, який вони хочуть чи придбати для себе, чи своїм близьким, рідним, чи на подарунок комусь, які відносяться до того, як до ікони, і ми переконалися в тому, що такі клієнти є, які замічають оцю якість і які шукають її. В нас є в черзі клієнти на ікони, на моделі, які хочуть ну, певні моделі певних ікон.
І Богородичних, і інших святих, які готові чекати. І вже ми стикнулися з тим, що от на Харків робили золотий хрест, людина майже рік чекала, зараз ще один хрест робиться. Вони дозволяють нам запускати в виробництво, але процес такий, тому моделі виходять дуже рідко. Вони не можуть виходити, як в когось, хтось просто з когось зняв резину таким піратством. Цим ми не займаємось і, звичайно, є ризик, що з нас можуть знімати резини, піратити, але якість там буде зовсім інша. От, ну, так, в кількох словах, оцим ми відрізняємось і, думаю, багато розповідати не треба, там якісь подробиці вдаватись. От в загальному так. Є гарантія персональна, моя індивідуальна відповідальність. І я думаю, що ми вже підзбирали своїх свідомих клієнтів, і ми відчуваємо ну, вдячність клієнтів. І я відчуваю, що ми на правильному напрямку, хоча оцих закидань з боку дуже багато, що ну, ти часу тратиш багато, воно не оправдано, зараз треба робити масово. Ну, це бізнес. У нас інший шлях ми вибрали, і ми про то не шкодуємо. Дякую за увагу. Якщо є запитання, звертайтеся.